Вам сьогодні дуже всім радий, дуже приємна така аудиторія, класна. Всім радий, ви найкращі. Знаєте чого? Бо ви заплатили, бля, <laughs> мушу, мушу так говорити просто, ну. Ви гості сьогодні, я гість в Києві. От похлопайте, хто любить гостей приймати. Ага. А тепер похлопайте, хто не любить їх приймати. Ненавиджу, ненавиджу приймати, ще коли багачі оці приїжджають, знаєте? Родичі з іншої області. Але я як приймаю гостей? Ну, приїхали та й приїхали. Ну, не так, як колись, пам'ятаєте, батьки в дев'яностих приймали. О, все, беремо кредит, міняємо меблі, миємо, стираємо коврики, все, бо що тетя Марійка подумає про нас. Ну, ми максимум з жінкою разом то унітаз помили, ну. Вона і миюча. Воно. Е, погостювали вони в мене ті родичі, погостювали, посиділи, все, і знаєте, всі такі багатші, вони все, виходять з подвір'я мого, кажуть, так гарно в тебе, приватний сектор, садочок. От ще той ремонт в ванні закінчиш. А ремонт закінчений. То не цвиль, то вазонки, блін, ну, мені так подобається, розумієте, просто. І я тепер розумію, що колись трошки гірше гостей приймали. Ну, давніше, от навіть взяти таку ситуацію. Пам'ятаєте, на вулиці граєтеся собі малими, пацанами, дівчатами, і коли проголодалися, йдете до когось до хати, з'їсти оцю канапку перекусити. Оця канапка з цукром, водою. І стоїш на кухні, їсиш ту канапку, а з коридора чуєш, як його мама каже, нахуя ти його привів? Хай дома їсть, блін. Об'їдає на сходи гамно мале, блін. І відкриваються двері. Добрий день, Женя. Як там справи? Чого в гості з мамою не приходите? Блін? А через то й не приходимо, бо двері у вас дуже тоненькі, розумієте? Ну, зараз так, зараз двадцять перше століття, інші часи, все зовсім по-іншому. Ходимо в гості, щиріше, щоб ми посиділи з батьками, діти погралися, правда? Ну, похлопайте, хто дітей має, бо я так про, про дітей розказую. Ану, є? О! А остальні слухайте, <laughs> як то буде. О. Приходимо гратися і теж ненавижу я ходити в гості до багатших, блін. Ну, оце коли сидите за столом, і той чоловік тої жінки, ні з того, ні з сього, ну, п'ять тисяч доларів в місяць я заробляю. А ніхто не питав. Кажу, закрий рот, ну, не розказуй то про моїй жінці, не треба цього їй знати. Ну, ти думаєш, я тобі завідувати буду після цього, чи що? То, що в тебе є авто, я не водій, мені по барабану. В тебе є вудочки на кожну рибу, мені по барабану, я не рибак. От його малого Sony PlayStation п'ять, отут я позавідував. Тут стало обідно, а те гамно мале ходить за ним по хаті і каже, тато, не маю чим гратися. Я думаю, ну ти дятел. Немає чим грати. Sony PlayStation п'ять, всі іграшки повністю світу, які хочеш в хаті в нього є. Я просто родився в дев'яностому і знаєте, чим я грався? Мошонкою.
Пам'ятаєте, пацани? Дівчата не питаю, ви зараз нею граєтесь. Пам'ятаєте, пацани, це? Яєчко вліво, яєчко вправо. Щось собі там чик-чик-чик, натягнув, відпустив. І в кінці що обов'язково було зробити? Нащо ми то робимо, пацани? Що це за така привичка всюди почухати і понюхати потім, ну? Що це за такий прикол, блін, ну? І все дитинство мені було весело, блін, тою мошонкою гратися, блін. А коли відчиму надоїдало, я брав свою. Чорний гумор. <laughs> О. І то йому каже, не подобається Sony PlayStation, іди позапускай квадрокоптер. Квадрокоптер. Іграшка, яка сама підлітає, блін. Розумієте? Ну, в мене в дитинстві не було такого. Я максимум, що в дитинстві запускав, то ну, козулі з носа тако сусіду був. По партії, все, до побачення. У мене не було іграшок на радіоуправлінні, в мене були іграшки, ну, на кабелі, пам'ятаєте все? Машинка на кабелі, і ти цілий день за нею бігаєш, як придурок просто, ну. Машинка для похудання, блін, ну все. Єдина іграшка, де ти радів, що батарейки сіли просто, ну. Мама каже, купити нові? Ні, дякую, не хочу, блін, все. Награвся просто, блін. Ужас. Я такий, бачите, трошки даю по ретро такому матеріалу, порівнюю сучасне і минуле. Я такий старомодний комік. Ну, старомодний я є. По-перше, видно по лиці. По-друге, ну, ну старомодний. Я не розумію цих нових слів. Хайп, крінж, помий посуду. Оце. Що ти мелеш, думаю, до мене, що ти таке говориш непонятне. Ну, я ні разу в житті, дивіться, мені тридцять чотири, я ні разу в житті не носив оцих коротких штанів. Знаєте, ну, короткі штани, є така мода зараз. Не засуджую. Воно гарно виглядає, я не засуджую, це ваш вибір, ваша орієнтація, все. Ну, ну. Я просто, мені тридцять чотири, і я цих штанів ні разу в житті не носив, бо мені з-під них видно калісони, бля. Та, я знаю слово калісони, блін. Мені тридцять чотири, я не носив калісони, я носив спортивні штани під джинси, блін. Ну. Пам'ятаєте спортивні штани під джинси? Урок фізкультури, просто джинси зняв, все, ти передівся. І супер. Тоді тільки були, блін, спортивні штани і джинси, блін. Якщо ти ще мав треті штани, все, це багата сім'я, ну, куди? А я, а я ріс трошки в бідній сім'ї. Ріс в бідній сім'ї, що ви розуміли, настільки бідній, що, ну, тата навіть нас не було, от і пішов багатшу. <laughs> І через те, що не було тата в нашій сім'ї, я не мав ні брата, ні молодшого, ні старшого. То одяг я носив до кінця, блін. Ну, оце... Оце єдиний раз, коли я вдівав короткі штани просто, блін. І ще наполовину прозорі вони були, ну, все. А кеди, пам'ятаєте оці кеди, які до кінця носилися з оранжевою підошвою і шипами евро? Пам'ятаєте оці кеди? Всі такі мали чи ні? Ну. Та, з базару, звісно, та де, де, де ти в маркеті би такі купив, ти що, ну? Коли ти, тобі ці кеди купили, поки в них є шипи, то ти граєш в футбол. Шипи стерлися, то ти вже граєш в баскетбол.
Коли кеди рішали, чим ти займатися будеш, ні? Награвся в баскетбол, все, ще три сезони на город походи, баба, блін. Ну. О. Зараз так, інші часи. Багато чого можна купити, багато є грошей, все, супер. От мене жінка, і вона має кросовки, взуття, в якому їде на роботу. А на роботі має зручне взуття, щоб перезутися. А ще в шафці має взуття зручне, яке те попереднє, якщо натерло, то щоб те взути. Чо зразу не купити зручне одне, все, ну? Чо, знаєте чо? Бо Євген навчився заробляти на стендапі, блін, ну. Во чо? Бо Євген приносить гроші до хати, і гроші в хаті автоматично стають наші гроші. Знаєте, коли жінка заробляє п'ятдесят тисяч, і ти заробляєш п'ятдесят тисяч. І в сумі сімейний бюджет п'ятдесят тисяч, блін. Що це за математика так, блін? Десь мене намахують, що не можу поняти де, просто, розумієте? Ну, ну добре, в мене теж є взуття різне. В мене є взуття от, е, їхати на виступи, в мене є взуття для сцени, в мене є взуття робоче. Ну, три пари на мені зараз просто, бачите? О, файно виглядає. Все, я розумію, ну, я ріс, може, в такій скромноті, і воно в генах десь вложилося, знаєте? І в мене девіз по житті не викидай, бо пригодиться. Блін. Ну, в кожного в хаті є оцей ящик з дротами, блін. Тюльпани від ді ві ді. Нахіра вони вам? Що ви з ними будете робити? П'ять пультів від старого телевізора, якого навіть нема вже телевізора, просто п'ять пультів в тому ящику лежить. Зарядки до Nokia кнопочні, блін, ну. П'ятилітрові бутилки від води. Не викидаю. Пригодиться. Мені здається, якби мою хату грабили, то вкрали би пса. Ну, все. Я вже, як ви почули, що маю жінку, е, жонатий, вже вісім років, може й дев'ять, ну там, коротше, вона розбирається в тих цифрах. От. О. І знаєте, коли вже ти дев'ятий рік в шлюбі, то ті метелики в животі не то, що трошки присіли. Вони ж здохли, певно. Ну, бо як на початку стосунків було, Оксана, йду пиво з пацанами поп'ю. Та ні, давай разом якесь кіно подивимося, разом час проведемо. Ну добре. Зараз я коли кажу, йду з пацанами поп'ю пива, а йди, бля. Все. Ну, секс міняється. Секс міняє, міняється дуже сильно після тридцять плюс. Не менше. Закрийте рот двадцятилітній. Все нормально там сексом в мене, все окей. Експериментів хочеться. Стриптизу захотів. Похлопайте, дівчата, хто стриптиз танцював своїм хлопцям. Поняла, Оксана! Танцюють люди! Стриптиз! Не хоче і все. Ну не хоче, бо воно, знаєте, як починає танцювати, починає ржати. Я починаю ржати. Бля. Там вже не до сексу просто йде, ну. Поржали, полягали спати, ну.
Воно в кіно гарно виглядає, коли оце, знаєте, голлівудська сцена, гори, знятий якийсь маєток, випили шампанського, поїли устриць, і все закінчується стриптизом. У нас трошки по менталітету в Збаражі то по-іншому. Ми поїли макарони з вінегретом, запили то опіллям, і далі у нас йде хата на тата, а не стриптиз. Все. Не канає отака система просто, розумієте? Я ж думаю, може, грошей тобі запропонувати? Типу, ну, я не проститутка. А скільки? Жадна. Жаднічає, знаєте, дуже не, лю- не люблю жадних людей. Просто не переношу жадних людей. У мене от знайомий є. Важить десь двісті вісімдесят тонн, не знаю, блін, просто такий величезний. І він каже до мене, я не грубий, я багатий. Ти от худий, ти бідне гамно. Все. Ти собі нічого не можеш дозволити. В тебе що, горілка і оселедець, а в мене віскі і форель. Подивися, в мене золото отута є, в мене отута є золото, отута в мене золото, і вся хата в мене в золоті. А я думаю, ну ти, батюшка, охуєвший трохи. Добре, що вас заборонили, блін, ну. Добре, не до кінця вже моя жінка така і жадна. Ні, не до кінця вже така жадна. Вона, от що мене, що мені дуже в ній сильно подобається, вона є захисником тварин. Знаєте, це U A Animals. Вона туди донатить, вона піклується про тварин, щоб тварини не вбивали, щоб тварин не мучили, цирки без тварин, все. З понеділка по п'ятницю. А на, на вихідних каже, заїбашимо свиню, йдемо на шашлик, блін. Отакий захисник вона в мене. З вами був Королько Євген. До нових зустрічей, дякую!